Вечір, сонце і кавуни. Продовжую свою епопею. Фітоспороз. Кожний день по одному кущику. Вчора підливав триходермою. Ну, вона почне діяти. Так поняв, дня через 3, поки розростеться, поки. Може, і раніше. Все, новий кущ заболівший. Такий вже з таким кавуном. Попробували ми, знайшов я з сухими вусиками, попробував, ну, було то перві єдинички, мало їх було кавунів їх, а остальні всі зелені. Здорові і зелені, сухі їх немає вусиків. Так включив поливайло і поливаю. Тому що багато ще є такі багатенько. Там є такі ще. Такі є. Такі є. І таких багато. Так що з триходермою побачимо, що вийде. А з болячками вже видно. Це ось позавчора я його знайшов, це місто. І я думаю, що їх буде ще не один, тому що сьогодні у нас 14 серпня, а він должен поспіть до кінця серпня, тобто ще половина. Хімії не хочеться. Ну, а триходерма не знаю, чи вийде. Цей аж на сентябрь.
Це і на кінець серпня. Щоб сонце. Тут ще щось бачу. Щось листя, ну ще не пожухле. Ну щось наче починає. З таким хорошим кавуном і починає лягати. Ну, таких ще багато. Ну, якщо дасть. О, замітив ще одне місто. Да. Все вже кущ уже ліг повністю. Де його начало? Це ось його начало і пішов, пішов. Пішов, пішов. Угу. Це на йому маленький, а цей. А цей. Ну той ще поки. Ще поки. Да. Там вроді так густо, красиво, але це так здалека. Коли підходиш ближче, страшновато. Буде, що буде. Так. Цього прийдеться прикрити, щоб фазани. Ну, вони то не ходять, але рядом кричать. Типа провіряють. Такі є, кілограма 3-4.
В общем, багато ще кому зріть тут. Ну, не знаю, не знаю. Може, похолодає. І та фітоспоріоз той. Може, не так буде. Жалко просто, що кавуни дозріватимуть і пропадатимуть. Тут вже, да, цей вже, да, можна його зірвати і убрати отсюда. Положу, буду йти, заберу. Кури з'їдять. А той рік будемо знати, що треба бризкати такі диньки. Ніяк вони не хочуть. Тут поки не видно болячки той. Поки не видно. Ну і поливати треба остальним, щоб було. А кажуть, вона сирость любить здорово. Так, і то той не доспів, а той вже заболів. Без знать разниці, хто швидше, чи поспіває, чи пропадає. А так ж не знаєш, скільки поспіє, скільки пропаде.
І тут треба одного забрати. Це пойду. Тут не одного, а раз, два, три, чотири. Цей ось пропав. Цей ось. Цей ще росте. Да. А цей ще теж росте. Цей вже висох. Прийдеться його забрати. Зелений, як бубон. А все одно, що йому тут робити. Кілограма 3. Тут ось є зав'ялі. Щось настрій пропадає з кожним днем до цього кавуна. Коли було все хорошо, і настрій був. Короче, я оставлю тут. І ось ще один знайшов. Так, кавун бравий. Один. І ось. А, це ще росте. Коротше, в цьому году зелені будемо їсти. І думати, що вони красні, спілі. Там воно теж. Коротше, все, не хочу я далі показувати. Що буде, то буде. Всім пока.